Всім привіт, з вами текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз, друзі, вашій увазі ми пропонуємо лот жилетки міксовані середнього сорту. Ціна за 1 кг становить 2,85 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішечка 57 доларів. Наразі представлений перший мішечок з даної позиції. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на вантажні відділення. Новинка цього сезону. Нова позиція: жилети міксовані середнього сорту під кодом 040083. Ціна за 1 кг становить лише 2,85 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішечка 57 доларів. Для замовлення пишемо особисті повідомлення Viber або телефонуємо. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex. Зараз представлений перший мішечок жилетів міксованих середнього сорту під кодом 040083. Ціна за 1 кг становить 2,85 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішечка лише 57 доларів.
Компанія «Кавлатекс», Ірина, доброго дня. Дешевше Новою поштою.
Для замовлення вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати.
Да. Укрпошта зараз, вони тарифи змінилися, і вартість доставки одного мішка, мішки об'ємні, тому вартість доставки виходить більше 400 гривень.
Нова позиція нового надходження: жилети міксовані середнього сорту, присутні всі розміри.
Новою поштою 140-160 гривень.
Ціна за кілограм 2,85 долари, а вартість мішка вагою 20 кг лише 57 доларів.
Да, нова день-два і вже на місці вже.
Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати.
Угу.
Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на вантажні відділення по всій території України.
Ну, акційного товару зараз немає. Всі ціни вже повернулися, як були.
Друзі, повторюємо, що зараз вашій увазі представлений лот
Тільки дитяче, да, тільки дитяче можемо запропонувати по долару.
жилетів міксованих, країна-постачальник Америка. Присутні всі розміри. Ціна за кілограм становить 2,85 долари.
Ну, найближчим часом поки не планується акції.
Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг, вартість лота 57 доларів.
Взагалі ми попереджаємо в групі Viber, виставляємо, що акційний день, там виставляємо за зниженими цінами.
Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюємо Новою та Укрпоштою на вантажні відділення.
Ну, да. Угу.
Чекаємо на ваші замовлення.
Добре, добре, чекаємо.
Все буде Україна!